Дивимося оцинковку M G H S New. Дивимося, що тут у нас криша. Так само, як і молодша версія сто мікрон і просто метал. Так. Боковинка оцинкована. Ну, все інше буде оцинковано, це сто відсотків. Давайте швиденько пройдемося по корпусу. сто двадцять п'ять мікрон заднє праве крило, сто дванадцять, сто вісім. Тобто десь приблизно сто десять — сто двадцять мікрон. Дверь задня сто двадцять, передня сто тридцять. Давайте ще раз задню. Задня трошки менше. сто двадцять шість, сто двадцять, крило переднє праве, сто сімнадцять, сто десять, капот. Тут може бути більше, далі менше. Спробуємо, побачимо. сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять, середина. сто п'ятдесят, сто сорок сім. Ще раз пробуємо, може бути десь плюс-мінус помилка в вимірюваннях, похибка є якась. От сто двадцять, сто двадцять, сто дев'ятнадцять, сто вісім. Але посередині наче показує більше. Ні, так само сто сімнадцять мікрон, сто двадцять чотири. Так, водійська дверка сто тридцять три, сто одинадцять, сто двадцять три, сто двадцять один і лобова частина над склом сто двадцять один. І вона не оцинкована. Задня двері за водієм сто двадцять, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять. Тобто не менше сто десять мікрон. І давайте заднє крило. До речі, кришка пластикова. Зацініть, кришка пластикова. А на зет ес кришка металева. Цікаво. І заднє крило сто сімнадцять, сто десять, сто дев'ять мікрон. Кришка багажника сто п'ять мікрон, сто мікрон, сто вісім мікрон. Ну, тут крива поверхня, тому може давати от. Тому більше даває, дало сто сімнадцять мікрон. Крива, криволінійна поверхня. Так, давайте глянемо багажник ззаді. Так само, як у молодшій моделі, не оцинкований буде. Ні, оцинк є. Оцинковано. Давайте ось тут. Місце сто відсотків. Так, у старшій моделі цинк ззаді багажника присутній. сімдесят мікрон. Корпус. Цинк є.
Півтора, да? Можна я відкрию, хочу подивитися капот.
Оцинковка дверей. вісімдесят один мікрон оцинкована. Ось ця частина шістдесят мікрон оцинкована. Тут має бути те саме нижня частина. шістдесят мікрон, цинк є.
Дивіться, як відкривається.
А, була.
Ось так рычажок піднімаєте.
Ага, усьо. М, Зрозуміло.
Дивимося цинк, передня дверка. Також має бути на рівні шістдесяти мікрон. шістдесят п'ять, сімдесят сім. Цинк присутній. Це стандартно для M G, тим більше на дверях. Так, ну тут поверхня рівна і в цілому показує дуже гарні результати. Так, сто двадцять це косо стало ось так. Ну, дев'яносто мікрон. Давайте ось нижче. сімдесят п'ять, а от в цій зоні показує більше, так? Давайте ще десь ось тут. зет ес має тонше покриття. Бо тут воно товстеньке. вісімдесят мікрон, цинк відсутній. Верхня частина. Давайте ось спіймаємо, можливо, переход, де він є, а де його нема. От шістдесят, наприклад, так, шістдесят вісім мікрон, цинка нема. І спускаємося нижче, так і є. Тобто оця частина, вона розділена, оця не оцинкована, ось оця частина не оцинкована. І нижче все у нас в цинку. В принципі, ці частини, вони кородувати не будуть, тому те, що тут трошки зекономили, критично я в цьому нічого не бачу. Самі критичні моменти це у нас ось тут. Ось оце все. Нижня частина.
Дякую, я, я під'їду, якщо що.
Так, ванночка для прийому води оцинкована. Цинк.
Це мати гроші.
Так, це звичайна деталь. Без цинку.
Ну, це має бути оцинковано сто відсотків. Так, оцинковано. Приблизно сімдесят мікрон. Так, ось металеві деталі всередині. Скоріш за все, будуть звичайні. Так і є. сімдесят два мікрона просто фером.
Тор!
Підкапотний простір.
Мотор. А це такі труби, щоб звідти перебивався бензин. Він така трубочка, щоб заливати. А не можна трогати руками.
Ажіотаж вокруг машини. Да. Увагу на червоні супорти. От саме вони і відрізняють це авто від інших. Резина двісті тридцять п'ять п'ятдесят ер вісімнадцять. Так, що тут за супорти? Я не знаю, що це за бренд. Я думаю, що хтось пізнав, можливо, по малюнку. Деталі Сайк. Так, ось видно якийсь надпис. Так, давайте я вам ще трошки покажу всередині. Тут ковші такі сідухи серйозні. Також червоним прошито.
Тут, скоріш за все, це все вже електро. Так і є. Бачите, опускається, піднімається, дивіться. Ось. Це вже супер тут все. Ось такий гарний автомобільчик. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.